Вітаю, малята! Ви вже знаєте, що літери в слові займають певні місця. І якщо підібрати слова, які мають однакові літери в кінці і звучать схоже, то вийде віршик. Таке співзвуччя називається римою. Розуміючи цю закономірність, ми навчилися передбачати, яке слово буде закінчувати наступний рядок віршика. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо шукати відповіді на віршовані загадки. Знадобиться все ваше уміння римувати і увага! Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Намистинка носик, ниточкою хвостик. Хто наш сир поцупив тишком? Це вона, сіренька мишка. Що це вкрило небосхил? Пір'я від пташиних крил? Може, це овець отари? Ні, це просто білі хмари. Аби нам кудись дістатись, треба нею скористатись. Йде від нашого порога і веде вперед дорога. Він без насіння виростає, але міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Здогадались, що це? Зуб. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, пострибун і побігайчик. Хто він, дітки? Звісно, зайчик. Колючий клубочок прибіг у садочок. Заліз на пеньок. Хто це? Їжачок. Оце так урок. Він виявився ще цікавішим, ніж попередній. Дякую моїм маленьким поетам. Продовжуйте римувати самостійно, адже це так цікаво. До нових зустрічей!